За описом Елли, пісня «Man of the Year» про прийняття її маскулінності.
Go take my shoulders, my face in the light. Oh.
Сирість та незручність прослідковуються не лише у підході до звуку. Хоча, зізнаюсь, нові треки не звучать сиро, просто не так занадто пророблено, як у Solar Power. У всій айдентиці, кольорових гаммах кліпу, візуальних рішеннях прослідковується певна грубість і брудність. У кліпі на Man of the Year Елла танцює в землі, а її клоузап на початку далеко не такий фотогенічний і ретушований, як, скажімо, у кліпах Дуа Ліпи чи Сабріни Карпентер. У третьому кліпі «Хаммер» її обсідають вуличні голуби, а вона повністю гола в рибальській сітці виглядає не сексуалізовано, а якось навпаки, досить натуралістично і грубо.
Let it break me down till I'm just a
Ще один акцент у промокампанії альбому – близькість до аудиторії. Так, Lorde вирішила презентувати перший сингл з альбому What Was That, скликавши своїх фанів у Вашингтон Сквер Парк. Це не дуже сподобалось поліції, і та почала їх розганяти. Утім, вже за кілька годин Lorde повернулася, ввімкнула пісню з колонок і танцювала в безпосередній близькості до людей. А ці кадри ще й потрапили у кліп.
Oh, baby, what was that?